Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Весела загадка». І я представляю наших учасників ефіру. Оператор Leonid Gapeev, наша ведуча виступатиме Яніна Горловська.
Вітаю вас!
Вітаємо і також Вадим Кучинський.
Вітаю вас.
Вітаємо. Зараз ми послухаємо цікавий уривочок з улюбленої книги, який нам представить Яніна Горловська. Це такий спеціальний проект популяризація читання, такий ефір гарного настрою. Будь ласка, Яніна, тобі ефір.
А це моя найулюблена книжечка. Це їжачок.
Так, ми зараз по...
Я сьогодні буду читати про загадку. Вона весела. Починаю. Гілька, гільця слипиться зелена, по гілкам маршій до мене. Білка, мов еквілібрист. Хвіст наверх, голівка вниз, як малий пухнастий м'ячик, білка по ялинці скаче.
М, супер, наші оплески, такий веселий сюжет, дуже позитивний. От е, які твої емоції після прочитання сюжету, скажи нам.
У мене дуже веселі, та й дуже радісне, та й приятні.
І приємне.
Зараз покажу ілюстрацію цієї цього віршика.
О, покажи, покажи. Угу, дуже позитивна ілюстрація. Так, дякую, дякую. Я тут ще й фотографію намагаюся зробити ось так. Хопа, і фотографія є, класно, я дуже задоволений. Фотографія теж у нас вийшла. Ось так, наші, наші учасники, я забув їх, не встиг представити, це Семенчик і Богданчик. От ви зараз їх бачите в кадрі, вони теж тут в мене трошечки сховалися, щоб ви їх побачили. Вони послухали сюжет, їм дуже сподобалося, вони теж кивають, що їм от сподобалося. Наші маленькі друзі полюбляють такі веселі сюжети. І покажи раз ще, будь ласка, книжечку на завершення нашим глядачам, щоб вони знали, які хороші книжки можна читати.
Добре,
І наші маленькі друзі також.
я зі своєю подругою покажу.
Так, і подруга обов'язково. Бачите, от про їжачка обов'язково читайте. Навіть для дорослих іноді можна знайти якусь таку веселу родзинку, такий маленький секрет гарного настрою можна знайти навіть в дитячій літературі. А в наступному сюжеті ми ще покажемо вам інший сюжет теж дитячої літератури, але там дуже багато дорослих цікавих думок. На цьому сюжеті дякуємо за увагу.